Сучасні школярі вивчають твори Тараса Григоровича Шевченка за шкільною програмою. Але його поезія така мелодійна, так точно підібрані слова для зображення і природи, і почуттів, і навіть політичної ситуації у суспільстві, що хоч не хоч, а шевченківські рядки закарбовуються в пам'ять на все життя.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Мені подобається цей вірш тим, що в ньому відбувається поєднання і сили, і лірики. На початку це така емоційність і така відчувається сила ревіння Дніпра, а потім це невпевненість, легкість.
Великий поет писав свої твори майже два століття тому, але й досі вони не втратили своєї актуальності. Образи, герої творів ніби скопійовані з наших сучасників. Вони змушують і плакати, і сміятися. Змушують замислитися, а чи так ми живемо, чи дійсно ми гідні називатися українцями, як ця видатна людина.
Ці вірші будуть актуальні, адже вони пронизані якимись певними нотками радості, певними нотками страждання, надії якоїсь певної. Деякі вірші, дійсно, вони мене навіть змушували в кінці плакати. І от всі мої друзі, які читали, коли ми на уроках вивчали, вони хоч якщо краєчком вуха чули вірш, то деякі вірші настільки вражали, що просто хотілося читати, читати, читати. Тому, якщо людина хоче глибше пізнати творчість Тараса Григоровича Шевченка, то від одного вірша цього, мабуть, не трапиться, а потрібно прочитати безліч його віршів із різної лірики.
Всі знають Тараса Шевченка як письменника. З його художньою майстерністю знайомі не дуже. Але його картини, його художні образи такі ж бездоганні, як і його поезія. Талановитий патріот української держави, українського народу продовжує жити у своїх творах і навчати нас, своїх нащадків, пишатись тим, хто ми є. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Всією своєю творчістю він підкреслює, що тільки в національній єдності і братерстві майбутнє нашої вітчизни.